Просто зараз театр абсурду в одному відео. Сюжет короткий, але наповнений сенсами. Путін щось меле без зв'язку з реальністю, географією, логікою і навіть земним тяжінням. Але це не головне. <laughs> Головне вуха, які його слухають. Ой, ці вуха.
Мне как-то, э,
Мені е, якось е, це було не так давно.
ну, не так давно, но один достаточно близкий человек мне сказал, не, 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 не звучало как что-то такое
Одна дуже близька людина мені сказала, е, е, ска, це, е, це не звучало як щось таке е, хороше.
хорошее. Сказал: ну ты киборг.
Він сказав: е, ну ти кіборг.
Это не очень приятно все-таки.
Це було не дуже приємно відчувати себе кіборгом.
Знаете, вообще
Е, е, я так вважаю.
так не считаю. Во-первых, во-вторых, в таких случаях, в таких случаях.
Е, по-перше.
Слухачі цієї міжгалактичної промови, якби могли залізти Путіну до рота, <laughs> повірте, залізли б. Коротше, якщо Путін одного дня ляпне, що земля стоїть на трьох ведмедях, а сонце обертається навколо мавзолею, ці люди аплодуватимуть стоячи і вимагатимуть створити про це новий підручник з історії. Вангую.